Сон-трава – це одна із найперших квіток, простріл ще називають його. Разом зацвітає з пролісками. Сьогодні я буду саджати цю квітку. Взяла в такому уже контейнері і на альпійські горочки заповнила ямку землею, ямку поклала ґрунт. І сон-трава любить дуже сонячні місця, щоб не було застою води. І бажано, щоб якась горочка, каміння були. Листочки в нього такі дуже гарні різні у цієї сон-трави. Видно, добрива одо є. Отака гарна корнева система. Ґрунт любить піщаний, але щоб почва була і питательна. Так виглядає вже посаджена наша сон-трава. І буде рости на нашій альпійській горці.